У Дніпрі лікарям вдалося врятувати 29-річного Володимира зі Львова. Чоловік на Донеччині втратив обидві ноги, поранений після вибуху міни, дивом вцілів під час атаки ворожих дронів. Нині ж готується виробляти техніку з паперу. Для чого, розповів кореспондентці ТСН Ользі Павловській. Дивимось.
Численні операції та понад 3 літри перелитої крові. Володимир вже на шляху до одужання.
Все буде гаразд. З таким настроєм ми переможемо, обов'язково переможемо.
Обов'язково, ясна річ.
Дизайнер за фахом, він створював фігури, маски та декорації з паперу. Та торік улітку усвідомив, має піти до війська, як і всі чоловіки його родини. Після навчань у Британії став бойовим медиком. Відтоді був у найгарячіших точках.
Я живий, впевнений, що встану на ноги, руки цілі, зможу повернутися до улюбленої справи або навіть до служби. Чи стану інструктором, або поможу якось вторинно знешкоджувати ворогів.
Втратив ноги на Покровському напрямку, коли наступив на міну. Побратим допоміг зупинити кровотечу та відтягнув до посадки. Та тут атаку почали ворожі дрони.
Спочатку був один дрон-розвідник, він хвилин 20 висів і знімав нас дуже чітко, дуже впритул, опускався нижче дерев, прилітав з великою такою гранатою. От, хлопці мене накривали листям,
Вибух був за 3 метри, згадує Володимир, із пораненими ногами все одно боровся за життя, змінював схованки та маскувався. Так пережив 3 атаки безпілотників, допоки побратими не вивезли його на броні.
культі з бандажами накрив курточкою і просто себе засипав землею, гілками, всім, чим тільки можливо, і мені пощастило, він мене не побачив. Я зі всіх сил пробирався через ті всі хащі, кущі, заповз, затягнули мене, закинули. Хлопці, які приїхали, вони просто титани.
Його прооперували на передовій та доправили до Дніпра. Тут реанімація та нові операції.
Підготувати до протезування і зробити все можливе, щоб не було ниркової недостатності, щоб обов'язково герой якнайшвидше міг стати на не свої, але на ноги, щоб зміг бути в суспільстві.
Поки одужує, вже готовий повернутися до улюбленої справи – виробів з паперу. Тепер Володимир хоче робити з нього військову техніку.
Розробляти такі фейкові цілі, щоб відвертати ракети. Хочеться помсти, хочеться перемоги і хочеться побачити рідних.
А вдома на нього чекають батьки, дружина та кіт. Коли найбільша мрія про перемогу здійсниться, Володимир хоче реалізувати ще одну – прикрасити авторськими декораціями всесвітньо відомий будинок мод. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.